Всім привіт, з вами Плей, Максим шістдесят дев'ять Плей. І воно вийшло один точка чотири точка нуль. Подивіться на обнову. Е, Да, я так завжди кажу. І тут перший список лідерів. У вас, у мене, ну, я тут животик, так що в мене сімсот монет. Перше місце, і там моя аватарка. У вас сімсот монет. І тут хліб вісімдесят чотири, друге місце, п'ятсот монет. Аватарка у нього така. Ви самі бачите? І Вова чотири К. У нього третє місце, двісті монет. Така аватарка. Йдемо далі. Далі у нас тут є кадр раніше. Один кадр там було намальовано. Бачите, ось запись, яка в мене зараз. І ось такі у мене були скінчики. Ключі були скісники. Далі у нас тут написано подивитися пушки. І, кстати, у нас появився ранг уровень під подивитися пу- вверху подивитися пушками. І я додав ще жонжима, да-да-да. Я вам писав, м, це як там, на тому ясному відео. І давайте нажмемо. Тут перша пушка в мене, і вона буде виходити. Подивіться, яка пушка класна. Тут у нас кажеться, друзі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!